Куди ти йдеш? Питає в героїні культової кінострічки про ромів закоханий в Раду дворянин. На край світу, відповідає та. Для чого? Щоби дійти та повернутися. Можливо, це і є сенсом кочового життя ромів – подорожувати, іти до обрію та повертатися. Але романтика мандрівного життя давно залишилася тільки в кіно. В реальному житті роми проживають приблизно отак. Тут купи сміття, антисанітарія і ніяких хвороб. За століття роми набули імунітету і можуть вважатися стійким до багатьох хвороб народом. За що вони живуть, отакі рядові в суворій централізованій схемі цигани? Побираннями, ворожінням, здають металобрухт і, як не прикро, не завжди їхня так звана трудова діяльність товаришує з законом. Хоча узагальнювати все ж не будемо. Чимало є ромів освічених, які працюють, здебільшого виявляють на сцені співочі та музикальні таланти, але не тільки. Відомий актор Микола Лєкарєв звинувачення, мовляв, чому всі цигани рано чи пізно стають на сумнівні стежки, відкидає.
Знаете, у меня очень немаленькая, слава богу, семья. Но нет ни нар- ни наркоторговцев, ни попрошаек, ни убийц, ни насильников.
Кочове життя сьогодні для ромів радше вимушений крок, аніж бажання.
А вот отсюда выгонят, а мы на другое место перейдем.
А мы на другое место.
Скільки циган проживає в Україні чи навіть в одній нашій області, ніхто точної цифри не скаже. На всі спроби міряти ромів своєю міркою в багатьох європейських країнах чекало фіаско. Народ вперто береже свої традиції та устрій, і вже геть інше питання – подобається це нам чи ні.